Всім привіт! Давно мене не було відео по Бравл Старсу. Я знімаю. І це твінк. Це твінку. Я й досі на твінку граю. І тут тут Бібі! Тут Бібі в трусах! Бібі в трусах! Ви отвали! Отвали! Отвали, Бібі в трусах! Отвали, Бібі в трусах! Ну, блін, оце Бібі в трусах вонюча. Що я зроблю, якщо вона вонюча? Дивіться, скільки кубків у мене. Вже 5 тисяч, да. Дивіться, скільки бравлерів. Ось. О. Скіни покажу. О, покажу. Давайте я покажу свої скіни. Ні. Я помню, на Кольта було. На Ніту. На Була. На Альпримчика. На Бурлі. На Поко, не, на Поко. А на Карла. На Сту. На Сту. На Едгара, на Тару, на Фенга і все. Да. Кстати, дивіться. Скоро нам Лег звізду даватимуть. А давали міфік дропок. Кстати, стойте, стойте, я сейчас заберу. Отам кредити, да. Так. Так. Забираємо 2000 блінгів. І мені я хочу купити якийсь сверхрідкий скін. О, давайте купимо сверхрідкий скін якийсь. Ой, вухо пече. Ой, капець. Стоп, уже вийшов? Вже вийшов? Купляємо. Ай, ладно, не будемо купляти, я хочу сверхрідкий скін купити. А хоча, на. Ні, я передумав, я хочу купити на Лумі. Лумі, Лумі. Де ти, Лумі? Ось. О. Всім привіт, я скупив нового бравлера Лумі, да ладно. Давайте ще якийсь сверхрідкий скін купимо. І ще якийсь. Го купимо. Купимо. На Отіса.
Все, я купив два скіна. Да. Comfortable. Да, кстати, в мене появився новий бравлер Бі. Я просто. Короче. Еще на Луміск. І на Бульбулькатона. Давайте когось прокачаємо, може, Пайпер. Та ні. Ходимо на твінк. Йдемо його прокачувати. Я тут квест один не можу виповнити. Ой, то есть його виповнити. Ну, короче, срака. І зараз я качечку і шукаю, шукаю. Да-да-да. Тут уже хтось скін на Лумі купив. Халявні баночки. Ой, то мою. Ці фенги, менги. Не попаде. А если попав, а если попав? Я ще й мазілятора включив. Я ще й мазілятор остаточний. Угу, я мазілятор. Думаю, вони мене не замітили, якби. О, на. Ну боже, попасти не можу нормально тою штукою. Ну боже, я. На. Я думав, мене вбить. Гівно мале. Чек піздос. Ахахаха, ахахаха, ніта. Пабоч, пабоч, пабоч. Мачек пиздос. Ахахаха, ахахаха, ніта. Пабоч, пабоч, пабоч. Сем треба. Так, спунстин down. Ахментин поросят. А! Тут боді. Та боже. А ну тебе. Тут сим, тут сим. Тут сим. А!
Ну боже, я попасти рівно не можу. А! Мене вбили. І осталось виграти бой один раз. І все. Ручка пуста. Ручка. Ручка пуста, пердежка пуста, пердежка пуста, пердежка пуста, пердежка пуста, пердежка пуста, пердежка пуста, пердежка, пердежка, пердюшка, пердюшка. Ой, вуха болять, ё-моё. Тут нікого нема, нема. Ой, вуха. Треба потім зняти буде навушники і все. Ой, тут ба. О, ай, я попав по ньому, я попав, я попав, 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 попав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Please, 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 please. Ну боже. Дивіться. Почули, Халеон було. Ой, вуха мої, вушенятка. Ё-моё! Бачек пиздбас. Ахахаха, ахахаха, ніта. Пабоч, пабоч, пабоч. Я втік.
Go explore.
Кукумантен, ахментен, поросят. Та ти ж. Що за звуки? Щось прилетіло. А да? У халявні паночки, ё-моё, там Анджело. Пішли до чудика в гості. Чак, пиз вас. Ахахаха, ахахаха. Тут нікого нема. Ё-моё, гаджет прям закриває мені бравлера. О, сейчас буду крысить отак от. Сюда попав. Я попав.
Okay, challenge accepted.
Сорока бешена. Сорока скажена, отвали! Отвали, сорока скажена. Ура!
What a fascinating bio.
Так. Набираємо кредити на жіночку Макс.
Go, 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 go!
Та мені не хватає, го последню качечку зіграємо. На маленьких кубках. Це на фрьонки. О, мені хватає на цей гаджет. Куплю цей гаджет. І прокачаю. Прокачаю. Нікого не прокачаю, ладно. <gasps> Я дурачок. Мальчик без вас. Ахахаха, ахахаха. Ну, да, вибач, вибач, вибач. Ну ладно, зіграємо последнюю катку на бій. Що я ж зроблю? Хать-фу, хать-фу, хать-фу. А, тут бобричка. Ай, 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 ой, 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 мені капець, мені капець. Ха-ха, лошпендик. Бешена ворона літає, ай. А, тут гриф. А тут уже можна просто програвати. Ну, тут можна вже програвати. Я не питаю, те чому. За фокус. Я тупо його перелистнув і все. Тут просто якась кнопка є. О, дивіться, зараз скоро в мене буде оце, потім оце, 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 оце і оце. На жіночку Макс. Далі в мене буде йти. Ой, я вже давно це підкорив, так. Я хочу собі 8 тисяч. Щоб забрати на жіночку Макс. Потім оце і оце хочу, щоб оце розблокувати жіночку Макс, а тут буде отакий дурачок. Де він, цей дурачок? Ось.
I'm high.
Отакий. Ладно, всі похезяли.